Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ.
Друзі, всім привіт! Це канал Light Yoga з Gayatri Dasi. Сьогоднішнє заняття – це антистрес. Воно допоможе вам розслабитися, відпустити всі напруги та з'єднатися з джерелом, яке надає сил. Насолоджуйтеся цим заняттям і не забудьте підписатися, поставити лайк. Ну що ж, починаємо.
І так, сідаємо прямо, в зручну позицію, розводимо коліна якомога ширше, сідаємо зручно з прямою спиною, плечі круговим рухом відводимо назад, розкриваємо долоні, ставимо долоні на коліна, розкриваємо грудну клітину, розслабляємо голову, шию, глибокий вдих і видих, глибокий вдих і видих. Переходимо в позу кішки і розводимо коліна ширше, витягуємося за руками вперед, в позу дитини, тягнемося за руками вперед, копчиком назад, опускаємо лоб на підлогу. Ще далі, далі тягнемося руками вперед, складаємо руки разом, підіймаємо долоні вгору, лоб опущений на підлогу, глибоко дихаємо, глибокий вдих і видих, глибокий вдих і видих. Відпускаємо всі емоції, всі думки, всю напругу, з'єднуємося з теперішнім моментом, розслабляємо нашу спину, розслабляємо наш хребет, підіймаємо голову, випрямляємо руки, дивимося вперед, глибокий вдих і видих, опускаємо лоб, підіймаємося вгору, розставляємо коліна ще ширше, на край килиму і відводимо таз назад, руки вперед. І підіймаємося вище, штовхаємо таз вгору, прогин в спині, штовхаємо груди до підлоги. Можна опустити голову, покачатися зі сторони в сторони, дати витягнутися нашій спині. Дивимося вперед, Глибокий вдих і видих. Даємо спині розтягнутися якомога більше. За ручками тягнемося вперед, попружинили трошки в плечах і розслабили голову, опустили голову на підлогу. Глибокий вдих і видих. Дивимося вперед, таз відводимо назад, за руками тягнемося ще далі, штовхаємо груди вниз і плавно-плавно проходимо вперед руками. На ліктях стаємо, ставимо носочки на підлогу, відштовхуємо ноги вгору, можна трошки підійти носочками. І штовхаємо таз, розгинаємо руки і згинаємо поперемінно наші коліна, праве і ліво. Дивимося по сторонах, розминаємо шию і тепер підіймаємо обидві п'ятки вгору і вниз, вгору і вниз. Вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору, видих вниз, залишаємося внизу, покачалися зі сторони в сторони, тазом, живіт втягнутий, опора на всю поверхню долоней. Штовхаємо таз, попружинили в плечах, відчули це витяжіння, якщо важко, можна зігнути коліна. І робимо чотири кроки вперед, опускаємося нижче, вдох, дивимося вперед, видих, опускаємося нижче, чіпляємо руки в замок і робимо покачування зі сторони в сторони замочком, витягуємо нашу спину, шию, поверхню ніг, розслабляємося, відчуваємо це витяжіння. Тепер з'єднуємо руки за спиною в замочок і штовхаємо замочок до голови, пружинимо, опускаємо руки вниз і плавно хребець за хребцем, шия остання, підіймаємося вгору, руки через сторону підіймаємо вгору і опускаємо долоні намасте. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих, плечі відводимо назад, розкриваємо грудну клітину і видих. Вдих, руки через сторони, вгору, згинаємо коліна, опускаємося вниз, дивимося вперед.
І права, ліва нога плавно переходять назад, планка, опускаємо коліна, груди і підборіддя вниз. Підіймаємося вгору, тягнемося за маківкою вгору, плечі опущені, дивимося перед собою, витягуємо наші ноги і на видосі переходимо в собаку мордою вниз, попружинили в плечах, покачалися зі сторони в сторони, дозволили собі розслабитися в цій позиції, опора на всю поверхню долоней. Покачалися зі сторони в сторони, підіймаємо вгору і вниз наші п'ятки, підіймаємо праву ногу вгору, згинаємо її в коліні і тягнемо коліна за спину. Тепер згинаємо коліна і ставимо ногу на край килиму вперед. Заднє коліно опускаємо вниз, опустилися вниз, відчуваємо розтяжіння в ногах, ставимо долоні на підлогу. Задню ногу випрямляємо і правою рукою штовхаємо ліве коліно в сторону, якомога далі. Штовхаємо нашу ногу, відчуваємо витяжіння, можна задню ногу поставити на коліно чи витягнути, як вам комфортно. Даємо розтягнутися нашому тазу, штовхаємо на ту відстань, яка нам комфортна, на якій ми відчуваємо себе затишно. Глибоко дихаємо, вдих і видих. На вдосі підіймаємо руку вгору і на видосі опускаємо її вниз, заводимо руку під праве бедро, ставимо руки на лікті. Задню ногу знову можна припідняти, якщо нам дозволяє розтяжка. І опускаємося нижче, як нам зручно. Випрямляємо руки, дивимося вперед і переводимо праву ногу знову вгору, якомога вище, дивимося вперед і згинаємо коліно і плавно переводимо праву ногу вперед, в позу голуба з зігнутим колінням. Дивимося вперед, таз розвертаємо вперед, задню ногу витягуємо, витягуємо шию, розкриваємо грудну клітину і на видосі опускаємося вниз, долоні ставимо перед собою і опускаємо голову на наші долоні, повністю розслабляємось, дозволяємо м'язам ніг розслабитись і розтягнутись одночасно. Глибоко дихаємо, продихаємо особливо ті місця, які найбільше цього потребують. В цій позиції головне відчути розслаблення і спокій. Глибоко дихаємо, вдих І видих. Відпускаємо всі думки, напругу. Ще один глибокий вдих і видих. І на вдосі ми плавно-плавно підіймаємо нашу голову вгору, дивимося вперед, допомагаємо руками, відштовхуємося від підлоги, підіймаємося вгору і розвертаємось вперед, випрямляємо нашу ліву ногу, праву згинаємо, руки через сторони підіймаємо вгору, опускаємо ліву руку на праве коліно, витягуємося за правою рукою вгору, дивимося в сторону правої витягнутої руки і опускаємося якомога нижче, причому ягодиці залишаються у нас на підлозі. Якщо дозволяє нам витяжіння, можемо правою рукою взятися за витягнутий носочок і дивимося під плече. Якщо нам так незручно, ми залишаємося в попередній позиції. І плавно повертаємося вгору, розвертаємося до витягнутої ноги, робимо глибокий вдих і на видосі чіпляємося чи за голень, чи крокуємо вперед, опускаємо лікті, і можна взятися за п'ятку, якщо дозволяє нам розтяжка. І тягнемося нашою маківкою до носочку, носочок на себе. Робимо той варіант, який нам найбільш комфортний. Дивимося вперед, глибокий вдих. І на видосі крокуємо руками вгору. Повертаємося в центр. Ставимо руки, згинаємо коліна і переходимо в позу планки. І собака мордою вниз. Глибокий вдих, попружинили і покачали тазом зі сторони в сторони. Підіймаємо тепер ліву ногу вгору, якомога вище. Згинаємо коліно і ставимо ногу на край коврику. Задню ногу можна поставити на коліно, дивимося вперед, руки витягнуті. Тепер лівою рукою можна відштовхнути ліву, ліве коліно в сторону. Можна припідняти задню ногу чи опустити. Дивимося вгору, штовхаємо лівою рукою ліве коліно. Відчуваємо витяжіння в нашому тазі.
І розслабляємося одночасно, насолоджуємося цим витяжінням і глибоко-глибоко дихаємо. Глибокий вдих і на видосі повертаємося в центр, ставимо долоні перед собою. Тепер ліву руку підіймаємо вгору, опускаємо вниз і заводимо під ліве бедро. Ставимо руки на край килиму, можна підняти задню ногу. Ставимо руки на колі, на ліктя. Можна попружинити вперед-назад. Можна опустити голову, якщо дозволяє нам витяжіння, чи залишаємося в попередній позиції. Якщо все добре, то дихаємо тут глибоко. Опускаємо задню ногу, підіймаємося вгору і праву ногу ставимо назад, ліву витягуємо вгору якомога вище. Згинаємо коліна і крокуємо вперед зігнутим коліном. Коліно вкладаємо перед собою, задню ногу витягуємо, таз розвернутий вперед, дивимося вперед. І на видосі опускаємося вниз, голову кладемо на наші долоні і повністю, повністю розслабляємося. Відчуваємо розтяжіння в наших ногах і насолоджуємося цим відчуттям. Воно приємне. І глибоко-глибоко дихаємо. Глибокий вдих і видих, відпускаємо всю напругу. Глибокий вдих, видих, відпускаємо всі думки. Глибокий вдих. І з видихом підіймаємо голову вгору, дивимося вперед. І витягуємо наші долоні, витягуємося вгору і розвертаємося вперед, витягуємо праву ногу, сідаємо на обидві ягодиці, руки через сторону підіймаємо вгору, витягуємось, видих, опускаємо праву руку на ліве бедро, вдих, підіймаємо ліву руку вгору і на видосі тягнемося лівою рукою до правої ноги, розтягуємо лівий бік, опускаємося настільки низько, наскільки нам дозволяє наше витяжіння. Якщо все добре, можна опустити праве плече і дотягнутися лівою рукою до стопи. Вдих і видих. Вибираємо комфортну для себе позицію. Вдих і на видосі повертаємося в центр.
Тепер плавно розвертаємося до витягнутої ноги, розвертаємо корпус, робимо глибокий вдих і на видосі опускаємося нижче, можна взятися за нашу голень, дивимося вперед. Можна опуститися ще нижче, на лікті, чи якщо тут вже комфортно, добре, то тягнемося до нашої п'ятки і маківкою тягнемося до витягнутої ноги, до стопи, носочок на себе. Стараємося спину вирівняти, опустити живіт на бедро і глибоко-глибоко дихаємо, відчуваємо витяжіння в нозі, в спині, дивимося вперед, вдих і на видосі підіймаємося вгору, розвертаємося в центр, через сторони руки вгору і на видосі переходимо в планку, глибокий вдих, планка. І з видихом опускаємо коліна, витягуємо ноги, плечі відведені назад, тягнемося за маківкою вгору. Вдих і на видосі переходимо в собаку мордою вниз. Крокуємо вперед, дивимося вперед. Вдих і видих, згинаємо коліна і розпрямляємо. Опускаємося нижче і плавно хребет за хребцем підіймаємо вгору, руки через сторони вгору, розкриваємо грудну клітину, опускаємо долоні і з прямою спиною опускаємося вниз. Знову згинаємо ноги, права нога йде назад, ліва назад, планка, опускаємо коліна, груди і підборіддя. Глибокий вдих, собака мордою вгору. Розкриваємо грудну клітину, видих, собака мордою вниз. Тягнемося нижче, тазом можна покачатися зі сторони в сторону. І крокуємо знову вперед, дивимося вперед, вдих. І на видосі опускаємося нижче, можна зігнути коліна. І плавно хребет за хребцем підіймаємося вгору, шия остання, вдих через сторони руки вгору, розкриваємо грудну клітину. Видих, з прямою спиною опускаємося вниз, кладемо долоні на підлогу і на видосі знову підіймаємося плавно-плавно вгору, вдих через сторони руки вгору, видих, намасте. Глибокий вдих і видих.
Глибокий вдих і видих. Розвертаємося в центр, кладемо обидві долоні на груди, відчуваємо серцебиття і розкриваємо грудну клітину, руки розводимо в сторони, якомога більше назад, опускаємося вниз, згинаємо коліна, сідаємо на носочки, тримаємося на носочках, дивимося вперед і на видосі опускаємо голову, округляємо спину, опускаємо голову до колін, обіймаємо наші коліна, обіймаємо себе, тримаємося на носочках і глибоко-глибоко дихаємо. Відчуваємо тепло нашого тіла, відчуваємо приємну позу зародиша. Опускаємо руки на підлогу, повертаємося впродовж килиму, витягуємо ноги вперед, сідаємо на сідниці, долоні кладемо на підлогу, пальчиками вперед, розкриваємо грудну клітину якомога більше, голову можна запрокинути, розкриваємо наше серце. Вдих і видих, переходимо в центр і плавно-плавно лягаємо на підлогу, хреб-, хребець за хребцем, повільно. Руки кладемо під ягодиці, витягуємо ноги вперед, вдих і на видосі підіймаємо груди вперед, запрокидуємо голову, кладемо голову на маківку, грудями тягнемося високо-високо вгору. Поза риби. Відчуваємо витяжіння в нашому грудному відділі, відчуваємо розкриття грудного відділу. Відчуваємо приємне-приємне витяжіння в нашій спині. Глибокий вдих, видих, вдих. І на видосі плавно підіймаємо голову і опускаємо спину, звільняємо руки, підіймаємо праву ногу, ліву, обіймаємо руками наші ноги, опускаємося на підлогу, вдих, і на видосі підіймаємо голову вгору і тягнемося лбом до наших колін, обіймаємо себе. Глибокий вдих, видих і покачаємося зі сторони в сторони. Розслабимо нашу спину, поясницю, повністю відпустимо всю напругу в спині. Глибокий вдих І видих. Випрямляємо ноги, носочками тягнемося вгору, руки розводимо в сторони, носочки на себе, дивимося головою вправо, згинаємо коліна і ноги відводимо вліво, в протилежну сторону. Вдих вгору, видих, голова в протилежну, а ноги вправо. Слідкуємо, щоб наші плечі не відривалися від підлоги. І поперемінно міняємо ноги і голову місцями. Глибокий вдих вгору, видих в сторону. Вдих вгору, видих в сторону. Відчуваємо наш прес, зміцнюємо м'язи живота, дивимося вперед. Видих, опускаємо стопи, плавно підіймаємося. І тепер зводимо стопи разом, коліна в сторону і плавно опускаємося вниз. Дозволяємо силі гравітації самій зробити нашу роботу. І опускаємо долоні на ту область, яка найбільше потребує уваги. Це може бути серце, це може бути таз, чи може бути живіт. І повністю-повністю розслабляємось, дозволяємо колінам самим розкритися. В той момент, коли ми розслабляємося, закриваємо очі і відпускаємо все те, що нам більше не потрібно, всі старі думки, всі емоції, які нас турбують. Ми все-все відпускаємо, віддаємо матінці землі. Закриваємо очі і повністю, повністю розслабляємося. Відпускаємо всі думки, відчуваємо легкість, свободу, турботу, захист, любов. Тепер з'єднуємо коліна разом, витягуємо ноги вперед, руки вгору і витягуємося якомога вище, натягуємо наш хребет, як струночку. І поперемінно тягнемося однією рукою і іншою. Витягуємо руки, бік. І знову витягуємося обома руками в різні сторони. І на видосі опускаємо руки в сторони і вниз впродовж тіла. Ноги трошки ширше. І повністю, повністю розслабляємось. Шавасана. Відпускаємо напругу, розслабляємо всі м'язи обличчя, кутики вуст, спину, бедра, стопи.
Віддаємо себе цьому відчуттю повного-повного розслаблення. Відчуваємо, як сила притяжіння тягне нас до себе, окутуючи любов'ю і турботою, захистом. Глибоко дихаємо, можна покачати головою зі сторони в сторону, розслабити шию. Вдих і на видосі згинаємо коліна, перекочуємось на бік і допомагаємо руками, встаємо прямо, сідаємо на обидві ягодиці. Зручну позицію, плечі відводимо назад круговим рухом, долоні розкриваємо вгору, з'єднуємо великий і вказівний палець в мудру, посміхаємось, закриваємо очі, відчуваємо приємне відчуття легкості. І уявляємо, що в області нашого лба загорається світле, приємне світло, яке наповнює нас сяйвом. І це світло плавно опускається в наше серце і заповнює всю грудну клітину своїм теплом, любов'ю. І ця любов, це тепло розповсюджується на наші руки. І ми складаємо руки намасте і кладемо їх на серце. Відчуваємо це, це тепло, відчуваємо серцебиття, відчуваємо любов і вдячність. Посміхаємося, відчуваємо легкість, глибокий вдих і видих. Намасте. Всім чудового дня!